Доброго дня, діти! А ви знаєте, що сьогодні до нас хтось завітає? А хто? Відгадайте. Куцохвоста й рогата, молоко щодня дає, влітку як не прив'язати, деревця гризе, псує, винищить, немов гроза, а вона лише. А ось і вона. Мі. Мі. Ой, так, це коза, кізонька. А що така сумна, що сталося? Ой, дітки, вона хоче щось вам розповісти про себе та про своїх діточок, козенят. Так, так.
Доброго дня, дітки. У мене така біда, мої козенятка стали такі неслухняні, нечемні. Вони все розкидають, за собою не прибирають, зробили такий безлад. Я так втомилась і нічого не встигаю. Ось, погляньте.
Діти, скажіть, а гарно так поводитись? Не можна розкидати іграшки та речі. А ви так робите вдома? Ви іграшки збираєте? А речі? Вірно, малята, ви молодці. До речей треба відноситись бережно, охайно. А давайте ми допоможемо козі прибрати іграшки та речі. Ну що ж, малята, покажемо козенятам гарний приклад. Давайте пригадаємо, куди ми складуємо речі. Так, у шафу. Молодці. Кожна реч має своє місце. Погляньте, у козенят є дві шафи. У одну складуємо речі, а у другу складуємо іграшки. Розпочинаємо працювати. Будьте уважні. Футболка, одяг, машинка, іграшка, м'яч, іграшка, штани, одяг.
Лялька. Іграшка. Так. Шорти. Одяг. Чудово. Конструктор. Іграшка. Молодці. Сукня. Одяг. Так. Пірамідка. Іграшка. Вірно. Спідниця. Одяг. Молодці, малята, дуже добре.
Які ви молодці, які помічники. Дякую вам. Я думаю, що мої дітки-козенятка, дивлячись на те, як ви поприбирали, зрозуміють, наскільки важливо тримати свої речі в порядку, мамі допомагати та задумаються над своїми вчинками.
Ну що ж, дітки, ви молодці. Ми сьогодні з вами зробили дуже добру справу. Допомогли нашій кізоньки. Так, так, дякую вам. Ну що ж, дітки, козі треба йти до своїх козенят. До побачення! І ми з вами прощаємось. Допомагайте своїм батькам. Будьте чемні, добрі та виховані. До побачення, до нових зустрічей! До побачення!